Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні в нас на календарі двадцять восьме червня, субота, і я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, підпишіться на YouTube двадцять четвертого, раптом ви не підписані. Є таких багато, хто регулярно нас дивиться, але не підписується. В коментарях напишіть, звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, звичайно ж, вітаються, і діліться цим оглядом. Це важливо, аби більша кількість, в першу чергу, українців знали, що відбувається на лінії бойового зіткнення. А наші сили оборони України працюють не лише на ел бе зе, але й в тилу ворога. Хочу вам сказати, що сили спеціальних операцій разом з Службою безпеки України ліквідували ось таких от два Су тридцять чотири. Сталося це на ем, аеродромі Маринівка у Волгоградській області. Вчора про це ввечері повідомили наші сили оборони. Відомо що, що по російських винищувачах е, завдали удари далекобійні дрони. В результаті атаки е, також розпочалася пожежа техніко-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурою військового об'єкту. Але хочу вам сказати, що не встигли наші сили оборони порадувати нас цим прекрасним ударом по авіації російській. Нагадаю вам, першого червня була операція «Павутина», яка розбила стратегічну авіацію. Тепер от Су тридцять чотири в Волгоградській області ліквідовані. Більше того, також відомо наступне, що буквально сьогодні в обід, десь по обіді, наші сили оборони атакували важливий військовий об'єкт в тимчасово окупованому Криму. Давайте подивимося, далі я прокоментую.
Нас бы подняли уже по тревоге в любом случае. Ох, ёпт. Слышь, а сошки отстрелили и баки топливные. Еще и вторая пошла.
Наші безпілотники добралися і до військової авіабази Росії в тимчасово окупованому Криму. Мова йде про Кіровське. Ось давайте на мапі я продемонструю, де воно знаходиться. Ось він, Кіровський аеродром. Що відомо наразі? Що ліквідували наші сили оборони З Р К «Панцир С один» та три багатоцільові та ударні гелікоптери. Серед них Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім. Пригадуєте, обіцяли в Службі безпеки України, в тому числі керівник Василь Малюк, що буде більше таких ударів. І, як бачимо, аеродром Кіровське важливий аеродром, не найважливіший, не найбільший, тому що прекрасно знаємо, що є і Джанкой, ось він, куди він потужніший, і Гвардійське, але це теж серйозний аеродром і є влучання. Очевидно, можливо, теж спецоперація була наступним чином, що вдалося силам оборони якось підігнати, можливо, якісь ем, фургони, якісь фури, або ж, можливо, із, із нашої території підконтрольної було запущено дрони, але факт того, що мінус три гелікоптери – це прекрасний доробок. І ще раз давайте в День Конституції подякуємо силам оборони за те, що вони так прекрасно відпрацювали по серйозній, критичній, критично важливій для росіян. Окрім цього, також відомо, що в Брянську вже повідомлено, що Сили оборони України, давайте я покажу, де є Брянська, це вже північ нашої, від нашої країни, ось неподалік від активних бойових дій на Сумському напрямку. Брянськ, Брянська область, от Суми. Відомо наступне, що Сили оборони України вразили сто двадцятий ГРАУ. ГРАУ – це головне ракетно-артилерійське управління. Вже неодноразово ем, були удари по таких складах, і цього разу є влучання прекрасне, є навіть і задимлення. Ось ви бачите, так виглядає цей сто двадцятий ГРАУ. Очевидно, там був серйозний склад і е, ракет, і в тому числі всіх необхідних комплектуючих до того, аби запускати їх в напрямку України. Ось так відпрацювали по території Російської Федерації наші сили оборони, за що вкотре ще раз їм подякуємо. Безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Давайте почнемо з Сумського напрямку, що відомо на дану мить. Справді, те, що й казав Олександр Сирський, головнокомандувач Сил оборони України, повністю зупинене просування росіян на цьому напрямку. Найактивніші бойові дії тривають зараз на, в районі населених пунктів Андріївка, ось синеньким кольором, тому що не відносно недавно були деокуповані ці напрямки, і біля Юнаківки. Юнаківка знаходиться на трасі до Сум в районі двадцяти п'яти-двадцяти восьми кілометрів. Стратегічно дуже важливий напрямок, тому що в разі, якби росіяни зуміли закріпитися в Юнаківці, відповідно, це загрожувало вже не лише дронами нашим Сумам, ударами безпілотників, але й змогли би розвивати свій успіх і, відповідно, підтягувати артилерію. Це справді небезпечно. Тут найзапекліші бої, намагаються росіяни в районі Юна-, Юнаківки відбити втрачені позиції, але, знову ж таки, наголошу, як і казав головнокомандувач Збройних сил України, наступ на цьому напрямку зупинений. Там відповідні сили були підкинуті, елітні наші. Тепер цей фактично Сумський плацдарм нагадує те, що росіяни зробили на Харківському напрямку в травні минулого року. Це є Вовчанськ і Липці.
Головне, що так звану санітарну зону, про яку розказував, кричав Путін, будучи в Курську, нібито будучи в Курську, бо невідомо, чи він там був, вдалося не втілити завдяки нашим оборонцям. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення біля Куп'янська. Що відомо, загострилася ситуація біля річки Оскіл, Кругляківка і от вище від Кругляківки в напрямку до Кишва, Кишварівки, Куп'янський, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Розширили плацдарм кілька днів тому на цьому напрямку, і також ворог, ось ви бачите, до Григорівки просувається. Має намір е, наступний. Це дійти до рік, до основного населеного пункту на цьому напрямку, це є Борова, з метою, звісно ж, це опанувати більший плацдарм на лівому березі від річки Оскіл. Їхня мета, найголовніша на цьому напрямку, звичайно ж, це усією, усі лінію фронту вирівняти саме по річці Оскіл. Ну, звичайно, це не до виконання, але тиснути вони продовжують. Ну і фактично це є частина цієї от літньої кампанії. На якомусь відтинку фронту вони роблять це більш успішно, на якомусь менш успішно, а на якомусь взагалі ми, наші сили оборони їх вибивають і прикурюють так добряче. Але факт залишається фактом, що їхня мета – вихід до річки Оскіл. Рухаємося трішки південніше. Непроста ситуація біля Сіверська, тому що Верхньокам'янське вони пройшли, зайшли в Верхньокам'янське, частина східна його окупована, Білогорівка, яка дуже довго трималася і тримала наші сили оборони біля крейдового кар'єру, також росіяни продавили з величезними, величезними втратами. Знову ж таки, повторюся, як я раніше завжди вам казав, що мета ворога – це зрізати це, оцей от виступ разом з Сіверськом, але зно, е, вже років два, може і більше, вони намагаються це втілити безрезультатно. Тримають наш, наші підрозділи в Сіверську і артилерію, і дуже добре б'ють по радіусу, по позиціях ворога. Один з найскладніших напрямків, давайте до нього перейдемо, це Костянтинівка. Костянтинівка, ось, Костянтинівка, і ворог традиційно тисне з трьох напрямків. Це Часів Яр, це Торецьк, активні бойові дії зараз відбуваються ось тут, Диліївка. І, звичайно, це по трасі від Покровська через Мирноград на Костянтинівку. Найзапекліші бої тривають ось в цьому напрямку. Загалом хочу що вам сказати по Костянтинівці, аби ви розуміли, саме цей плацдарм, наші бійці кажуть, найважчий щодо логістики. Росіяни на певних відтинках фронту підключили свої серйозні елітні ем, підрозділи операторів дронів, і Костянтинівка – це саме той напрямок. Відповідно, кажуть наші бійці, що дуже і дуже важко будь-що транспортувати на нуль, на передні позиції Сил оборони України. Все прострілюється дронами, дрони контролюють всю логістику і, каже, буквально вони називаються таким сленгом своїм на нозі. Тобто вони в ручному режимі намагаються рухатись, пересуватися, переховуватись. Тому що от на інших напрямках використовують там або безпілотники, які скидають щось неважке, або навіть ББМки використовують. На цьому напрямку, на Костянтинівському напрямку, ситуація дуже і дуже важка. Якщо говорити детальніше, що тут саме відбувається, хочу зазначити, що най, одні з найважчих боїв тривають в районі Яблунівка, ось і Олександро Калинове. Більше того, самі зет-пабліки повідомляють наступне, що в напрямку до Олександро Калинове, давайте ми глянемо, скільки тут є до позиції ворога, три кілометри і сіра зона, півтора кілометри від сірої зони. За останній період, за останній короткий відтинок часу, окупанти кажуть, що вони втратили там дві потужні механізовані колони. Не часто зараз росіяни застосовують саме бронетехніку для штурмів наших позицій, тому що все нищиться, відповідно, вже нашими операторами. Але тут вони спробували це зробити, і вщент їм все було розбито. Дуже хороший доробок, а росіяни там кричать і просто е- нецензурною лексикою виписують себе в, в Z-пабліка, що як же ж так можна було втратити стільки е, потрібної і техніки, яка в них є в дефіциті. Загалом хочу вам сказати, що росіяни перейшли до іншої тактики, і вона, на жаль, справді е, має сенс в них не використовувати механізовані штурми, а от мотоцикли, баги, двоколісні. Спочатку, знаєте, я пригадую, і сміялися з таких от Ем, з такої техніки росіян, казали, мовляв, ага, в них немає вже нічого з важкої техніки, з важкої броні, відповідно, вже використовують ем, мотоцикли. Але насправді це дуже вдала тактика. Чому? Поясню. Тому що вони використовують двоколісні, е, можуть швидко пересуватися, мінометний вогонь е, зачасту, зачасто, дуже часто не може в них поцілити, тому що йде удар, а потім коригування. Ну, але коригування важко зробити, коли так швидко пересувається маневрно цей мотоцикл з окупантами. І маленькими групами, а подекуди і не маленькими групами, а десятками мотоциклів вони штурмують е, позиції, які їм е, вказало їхнє терористичне керівництво. В такому випадку їх може стримувати лише безпілотник. Але ви розумієте, умовно кажучи, якщо їде двадцять мотоциклів по два негідники терористи на, на борту, скажімо так, відповідно, треба величезну кількість дронів. Тому вони мотоциклами доїжджають до точки потрібної, зупиняються і починають там накопичувати такими от м'ясними короткими штурмами, накопичувати на позиціях силу. Звичайно, що втрати в них високі. Звичайно, що вони не рахуються з тими втратами. Але ця тактика їм приносить результат. Це треба розуміти. Рухаємось далі по фронту. Наступне, де ми зупинимося, це буде от Покровськ і правий фланг. Ворог просувається, просунувся, незначне є просування біля Шевченка, це біля Покровська. Давайте глянемо, скільки від Шевченка до Покровська. Орієнтовно сім-вісім кілометрів. Пригадуєте, ми ще півроку тому говорили, що росіяни дуже, та навіть більше ніж півроку, дуже мають бажання обійти хоча б Покровськ. Їм це не вдається, сили оборони стримують, але загалом Олександр Сирський повідомив наступне в себе в телеграм-каналі, що от на Покровському напрямку, окреслимо його, давайте, це ж отак от десь, росіяни зосередили орієнтовно сто одинадцять тисяч особового складу. Це найбільше угрупування боєздатне, готове до ударів, яке є на тисячу двісті кілометрів лінії бойового зіткнення з росіянами. Ось де їх найбільше. Попри це, сили оборони тримають цей напрямок. І вже е, зрозуміло, що Сумський е, плацдарм – це була мета відтягнути наші сили. Основний удар літньої кампанії – це є Донбас. І от бачимо південно-східна частина на фронті, Покровськ в тому числі. Південніше рухаємось, тут ситуація дуже-дуже непроста. Ось ви бачите, ворог рухається від Запоріжжя. Так, давайте я вам зараз промалюю, аби ви розуміли. Ем, Запоріжжя, Зірка. Наступний е, їхній напрямок, куди вони хочуть, е, вам я збільшу, аби ви бачили. Так от, Запоріжжя, в Зорю вони зайшли, до речі, вже демонструють прапори росіяни в Зірці. Не знаю, наскільки це справді є вже факт окупації цього населеного пункту, а можливо, як вони традиційно це роблять, залітають е, на якомусь мотоциклі, аби для пропаганди показати цей прапорець. Але Ялта, Запоріжжя під окупацію, Зірка в сірій зоні, є ніби вже прапори. Мета – це є Толстой і Новохатське. Ось ці два напрямки. І далі витискати загалом наші сили. Ось міжріччя Мокрі Яли і Вовча. Мокрі Яли і Вовча. Розуміємо, що в такому випадку ситуація буде дуже непростою, тому що фактично тоді з двох боків, а рухається, бачите, вони через Комар на Мирне. А це міжріччя між річкою Вовча і Мокрі Яли. І таким чином наші сили оборони, які знаходяться в цьому міжріччі, ось тут орієнтовно, будуть атакуватися ворогом з двох сторін. І це дуже і дуже, м'яко кажучи, неприємно. Ось такий напрямок, а тут ще заважає ріка, так, рухатись нашим силам. Тому тиск по, промалюю синім кольором, по трасі, яка веде на Запоріжжя, посилюється. Також хочу вам сказати, що окрім цього, що ситуація тут непроста. Наш, нас тут на Новопавлівському напрямку дуже добре працюють оператори дронів. Неодноразово про це говорили і скажемо вкотре, і навіть покажемо. А про що я кажу? Про те, що наші дронщики е, зуміли м, вполювати е, систему залпового вогню, але не їхню навіть, а північно-корейську. Називається вона дев'ятнадцять дев'яносто один, це аналог урагану. Просто подивіться це відео, як прекрасно Сили оборони відпрацювали і куди вони влучили. Переглянемо, далі прокоментуємо. Ну, як ви бачите, це удар саме в ракету позаду, так, та система залпового вогню, звідки мали вилітати, прицільне влучання, і ракета промчала по кабіні окупантів. Тобто повністю ця машина знешкоджена, подальша детонація, очевидно, була. Ось так відпрацювали на Новопавлівському напрямку наші сили оборони. Повертаємося до мапи, дивимося далі, в якому напрямку ми будемо рухатися. Це південніше від цих, цього плацдарму. Ось також непроста ситуація, вже вам казав, біля Комара просунулися. Є такі небезпечні зони, де можуть бути в напівоточенні наші сили оборони України. Тут непроста ситуація біля Бурлацьке. Біля Шевченка просунулися росіяни. Також варто зазначити, що є вже на Запорізькому напрямку, ближче до Гуляйполя, населений пункт ось Малинівка просування. І також відомо наступне, що росіяни просунулися в районі населеного пункту Мирне. Вони вийшли, вирішили заходити напряму на північ, хотіли тиснути через поля з сходу, але зрозуміли, що так їм буде краще. Ситуація тут теж непроста. Ну і також, як ви бачите, вже є в напрямку біля Запоріжжя просування незначне ворога. В бік Комишувахи, давайте глянемо, яка відстань від Комишувахи до позиції ворога, орієнтовно до двадцяти кілометрів. До Павлівки напрямку, це Степове, Мала Щербаки, Малі Щербаки і Щербаки. Про них ми неодноразово говорили. Зібрали тут росіяни певні сили та засоби. Так, справді зібрали. Про це кажуть наше військове керівництво, наші речники південного напрямку. Але чи вистачить цих сил, аби прочавлювати цей плацдарм, мало ймовірно. Тим паче, якщо говорити про е, лівий і правий берег. Тут безрезультатно продовжують росіяни тиснути і намагатися на різних лодках, там інших плавучих засобах пробувати переходити, долати, верніше, ріку з лівого на правий берег, але також в них нічого не виходить. Це дорога фактично в один кінець. Якщо говорити загалом про те, що відбувається навколо фронту і що пов'язано з нашим обороною наших сил на фронті, то в першу чергу хочу сказати, що міністр оборони України Рустам Умєров каже, що станом на шостий місяць двадцять п'ятого року п'ятдесят відсотків всіх фортифікацій збудовано. Хоча ми з вами вже бачили, що на Сумському напрямку, і аналітики Deep State це демонстрували, лежать такі гори зубів дракона. Чому вони не розставлені, незрозуміло. Точно знаємо, що за там захист фортифікаційні споруди однієї кожної області відповідає відповідна обласна військова адміністрація, а на баланс вже бере Генштаб, і бачимо, якесь таке виходить, одні будують, інші контролюють. Це якось треба уніфікувати для того, аби краще можна була, була підзвітність, і якщо в разі є проблем на фронті з фортифікаціями, знати, хто точно відповідальний. А так виходить, що одні на одного перекидують. Ну і також хочу вам сказати, що Дональд Трамп сьогодні сказав наступне, що вкотре підтвердив, що, можливо, передасть, продасть, вірніше, так, ракети «Петріот» до наших, ну, до установок відповідних одноіменних ПАК три, ПАК два. Це дуже важливо, тому що наше небо треба захищати. Росіяни мають змогу запускати велику кількість безпілотників одномоментно. Але так як наші сили оборони працюють по критичній інфраструктурі в тилу ворога, цілком можливо, що десь на найближчим часом, про що обіцяли Службі безпеці України, знову ж таки десь вибухне в Татарстані якесь підприємство, яке збирало шахеди, ну або ж черговий аеродром, як от в Криму Кіровське, здетонувало. Таким був огляд мапи бойових дій станом на двадцять восьме червня, суботу. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково діліться цим оглядом. Це важливо, аби кожен українець знав, де наші хлопці та дівчата, герої, виборюють незалежність України.